Друзі, всім привіт! Ми сьогодні вибрались на риболовлю на жерлиці. <laughs> Хочу сказати, ми вчора теж були, був мороз, просто мінус 14 було в день. Друзі, вчора не було жодного спрацювання. Ми просиділи майже весь день. В 4 години ми почали збиратися, не було жодного спрацювання. А сьогодні ми вибрались теж вже не так рано, як ми вчора вибрались, бо дуже тяжко вчорашня риболовля, так почуваєшся після неї. Але вибрались, зараз будемо розставляти жерлиці. Ми сьогодні з батьком. Ну і побачимо, як воно буде. Побачимо, побачимо, як кажуть. Що, друзі, ставимо жерлиці. Раз, два, три, чотири. Загибаємо, достаємо, цепляємо живця. Сьогодні пізнувато трошки, але все одно.
Головне, що ми тут.
Да, головне, що ми тут. Доїхали, все добре. Так. Перша пішла. Глибина десь приблизно 2,5 до 3 метрів. Що, друзі, друга зараз буде. Так, вичерпуємо, бо воно може перемерзнути сьогодні. Мороз. Будемо чекати. Є спрацювання, але не круте. Не круте. Ну, чекаємо. Ну, не круто. Давайте спробуємо витащити. Маленька, друзі. Є, но маленька. Може пусте зараз, щоб ми її не витаскували. Да, є маленька щучка.
Ось така, бачите? Зараз ми тебе відпустимо, красунечка. Заїла ж така. Йошкіни матрьошкіни. Прямо аж туди, от, в цю шахту, як кажуть. Зараз. Ми тебе будемо визвати. Так, друзі, відправляється восвоясі ця щука. До побачення. Жерлиці цю збираємо, бо живчика вже немає. Подивіться. Та ні, невелика. А може і велика. Ні, ні. Ось така, друзі. Бачите? <laughs> Красунечка. Красунька наша. Так. Ось така от щучка. Ось вона. Так, друзі, ну є спрацювання. Зараз побачимо. Вимотало тут, що жерлиця так доволі далеко стоїть. Щось тут у нас не видно. Вон, друзі, пішло, бачите? Пішло, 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 пішло. Це маленька. Це маленька. Зараз ми тебе відпустимо. Ось така от красотулька, подивіться. Її тут били щупакабри якісь. Зараз ми тебе відпускаємо. Друзі, таку треба відпускати. Дивіться. Хоп. До побачення. Є спрацювання. О, друзі, мотає. І, друзі, вон наступна теж. І наступна.
Ну, по крайней мере, мотало. Там я бачу, точно мотає. Там я звідси бачу, що мотає. О, пішла, пішла, пішла. Пішла. Ну, маловато вимотала. Так, не спіши, я ж засняти хочу. О! А тут добренько. Бросила, ти представляєш? Ах. Так, друзі, йдемо до тієї. Бросила. А була гарна щука, я не дав їй, друзі, не дав їй з'їсти. Так, зараз біжимо до тієї. Зійшла. Була гарна щука, вона не заїла. Я бачив, як мотала. Дві одразу спрацювали. Тут невелика. Там була гарна, а тут невелика. Ось така, бачите. Ой, гляньте, яка вона в язвах вся. Подивіться. Яка вона в язвах. Так, таку не можна відпускати назад, ми її викинемо. Бачите, больна. А там жалко, там була гарна щука. Зійшла. Ну, що ти зробиш? Зараз ми тебе викинемо. Таку не можна, бачите, вона боліє. Боліє. Ну, ось так от. Друзі, є сработочка. Пише чи ні? Пише. Так, трошки почало прокльовувати. О, тут все вимотало. Друзі, все вимотало. Тому зараз будемо ставимо втору камеру, іншу камеру.
Вимотала все і бросила, ти представляєш? Повністю все вимотала. І не зацепилась. І бросила. Ну, карасямба який. Ех. А все вимотала, бачите. Ти живий там, брат? Ти ще трошки живий. Ось так от. А вимотало все, поки ми сходили туди переставляти жерлиці. Друзі, подивіться. Подивіться. Промотала зразу декілька метрів і встала. Ну, чекаємо. Бачив, що промотала і встала жерлиця. Ну, почекаємо трошки. Ну, друзі, давайте спробуємо. Ну, наче уходить, ну. Або маленька щука. Друзі, вдарило і зажало живця. Вдарило по живцю, і живець, напевно, злетів. Бачите, нема живця. А от така от. Потому і холоста. Вдарила і поняв, живець злетів. Ось така от білібурда. Так, друзі, бачите, прокльовує, але якісь холості сработки. І мотало, начебто, коли я йшов, але все одно, бачите як. Ну, трошки щука нам дала тут побігати. Але все одно не те, що хотілося би. Хотілося б таку якусь моментенка такого. Ну, якось так. Ну, чекаємо ще. Ще це не кінець. Так що я думаю, що ще щось піймаємо і знімемо гарний відос. Так, друзі, є ще сработочка. Поки йшли, крутило.
Я бачу, що крутило. Що, ну доставай, що.
Остановилась. Крутила, крутила, остановилась.
Я бачу, що крутило. Зупинилося, да? Що там? Ні, ну небагато вимотало. Давай почекаємо. Небагато вимотало. Зупинилося.
Я далеко шел, поэтому я пришел, еще крутил.
Ну, да. Поки йшли, ще мотало. Що? Ні, нема нічого. Хоча вимотала багато. Бачите, вдарила і бросила. Ось так от вкололася, напевно, і бросила. Ти живий там? Щось ти не дуже живий.
Не дуже, но чуть-чуть двигается.
Напевно, вкололась, друзі, і бросила. Так бува, бачите.
Другий.
Друзі, ну і закінчилась наша риболовля. Да. Щось в цьому році у нас трошки не пішло не так. Не попадаються нам трофейні щучки. До речі, хто не бачив рибалку з цих місць, де ми ловили гарних щук, давайте ссылочку залишимо десь тут. Ну, не знаю, надіємо. Друзі, це риболовля, таке бува, я думаю, кожного. Так, була сьогодні покльовка однієї гарної щуки, але, на жаль, вона дуже слабо взяла. Та клювань було багато. Я не рахував, я думаю, більш 10 клювань було 100-200%. Що ми все вже зібрав. Ось воно в санчатах, бачите. Будемо топати до автівки, їхати додому. Якось так. Всім гарного вечора. Ну і до зустрічі на риболовлі. Всім пока.